А переживаєш за сьогоднішній день?
Божені Ракубовчук 17. У дівчини від народження були зрощені променева та ліктьова кістки лівої руки.
І то якось було для мене тривожно, що я не така, як всі, і не маю таких самих рук, як мають інші. І якщо сказати по секрету, я їм завидувала, бо тому що я не можу зробити того, що можуть вони. Правильно взяти горня, правильно взяти ложку, вдітися, помити руки. Мені то було тяжко.
Минулого року лікарі прооперували дівчину, та функціональність руки за цей час повністю не відновилась, розповідає завідувачка ортопедично-травматологічного відділення лікарні Святого Миколая Галина Гачкевич. Нові клітини росли заповільно, тому дівчині вирішили вживити стовбурові.
Тому ми вирішили простимулювати і ввести оці от стовбурові клітини в міжфрагменти, де були проведені остеотомії. Там є вже часткове зрощення, там є вже фіброзна тканина, але ми хочемо подивитися, як воно буде ремоделювати і як воно буде діяти, власне, в умовах кістки.
Виконати цю операцію львівським фахівцям допоміг італійський хірург Роберто Брамбіла.
We can use to treat a lot of disease, not only in wound, but always in traumatology, orthopedics, general surgeon, and so on.
Ми можемо використовувати цей метод при лікуванні багатьох захворювань, не лише при пораненнях, а й у травматології, ортопедії, загальній хірургії. Зараз я приїхав на один тиждень.
It's a really very good possibility.
Ваші професори одні з найкращих і навчаються по всьому світу.
Can learn from all over the world.
Як повідомили у телеграм-каналі Першого медоб'єднання Львова, лікарі провели ще дві такі операції дітям із післяопіковою та травматологічною патологіями. Олена Данило, Суспільне новини, Львів.